Таким
В Україні змінять порядок мобілізації. Деталі нововведення оголосять протягом тижня, розповів у інтерв'ю виданню The Guardian Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони України. За його словами, мобілізація стане більш гнучкою. Україна планує використовувати комерційні рекрутингові компанії, і це має зробити призов більш цілеспрямованим. Залучення таких компаній має запевнити призовників у тому, що вони виконуватимуть ролі, які відповідають їхнім навичкам, а не просто вирушатимуть на фронт.
Деякі люди бояться, бояться померти, бояться стріляти, але це не означає, що вони не можуть бути залучені в інші види діяльності. Мобілізація стане більш гнучкою, будуть оголошені ті спеціальності, які потрібні, і люди будуть заявлятися на конкретну посаду. Наприклад, їм потрібні зварювальники або слюсарі і так далі.
З нами на зв'язку Роман Костенко, секретар парламентського комітету із питань національної безпеки, оборони і розвідки, полковник Служби безпеки України. Вітаємо вас, пане Романе.
Доброго дня, студія.
Скажіть, будь ласка, взагалі, наскільки тема мобілізації обговорюється в, серед депутатського корпусу? Наскільки ця тема є...
Ну, ця тема дуже є важливою, вона є взагалі важливою в суспільстві. Якщо є важливо в суспільстві, звичайно, це обговорюється і в депутатському корпусі. І багато хто говорить вже там про новий законопроект, який начебто е, напрацьований, але законопроекту ще ніякого немає. Там працює е, робоча група під керівництвом Мар'яни Безуглої, які напрацьовують деякі питання щодо мобілізації, і там деякі драфти вже цього законопроекту є, ми там бачили, але взагалі законопроекту ще немає. Зараз, після того, як президент сказав, що він дав доручення головнокомандувачу і міністру оборони щодо подати свої пропозиції або напрацювання щодо мобілізації, я думаю, що після цього ми побачимо вже якісь рухи в цьому напрямку, і, зокрема, тоді вже буде зрозуміло, яка роль і місце тут Верховної Ради.
Власне, ще хотіла вас запитати про один важливий момент і важливу заяву прем'єр-міністра України в інтерв'ю виданню The Financial Times. Він сказав, що наша економіка має стати воєнною, на прикладі Ізраїлю. На вашу думку, наскільки ми взагалі готові і економічно, і морально прийняти той факт, що ми переходимо в режим країни, яка у війні?
Ну, ми маємо зрозуміти, що нас, наш бюджет і так вже наполовину складається з видатків саме на оборону. І інша частина – це видатки, які ми можемо там зберегти. Звичайно, нам потрібно зараз максимально обмежувати непотрібні видатки, там якісь будівництво непотрібних доріг, споруд або інших напрямків, і маємо все скидати це в першу чергу на підняття військової промисловості. Тому що якщо зрівняти, звичайно, з Російською Федерацією, ми бачимо, який, яку кількість коштів на наступний рік вони залучають для виготовлення озброєння, для утримання армії, для закупівель. Це в рази більше, ніж у нас, через те, що вони і бюджет мають набагато більший. Тому тільки це порівняючи, можна зробити висновок, який у нас сильний противник. Тому, звичайно, ми маємо зараз в першу чергу робити так, щоб наші кошти працювали на розвиток військової економіки, на утримання армії, на розвиток і закупівлю військової продукції. Ну і, звичайно, ми маємо всі розуміти, що без підтримки, в тому числі і фінансової, наших партнерів, ми змагатися з бюджетом Російської Федерації, навіть битися на воєнному фронті – це дуже складна і малопідйомна ситуація.
Ну тут дійсно цікава взагалі ситуація із оборонними видатками Російської Федерації, які вони збільшують на наступний рік, і заявами, якими вони лякають загалом Північно-Атлантичний альянс, говорячи про те, що їх нібито підштовхують до такої більш серйозної війни. Але давайте ми будемо все ж таки зосереджуватися на тому, що відбувається у нас, і, зокрема, на фронтах. Зараз ворог зосереджений на Бахмутському, Авдіївському напрямках. Так, які там ви бачите, пане Романе, стратегічні цілі Російської Федерації?
Ну, най- найбільша ціль, скажімо, Російської Федерації, ту, яку вони ще з себе не знімали, це, звичайно, от найближче, що вони хочуть, це вийти на кордони Донецької і Луганської областей. І на цьому вони зараз намагаються сконцентруватися. Це в них основна така ціль. Звичайно, можна вже її назвати довгостроковою, тому що в найближчій перспективі ми розуміємо, що в них вони бачать, що цього не вийде. Ну, ми сподіваємося, що і в подальшій. Те, що найближче вони сподіваються, звичайно, я вважаю це політичним їхнім таким рішенням, політичними забаганками, це захоплення Авдіївки, де вони зараз створюють умови для оточення наших підрозділів, де вони зараз кидають просто тисячами, скажімо, в м'ясорубку війни своїх е- солдат і намагаються закрити кліщики, які були створені ще, ну, майже два роки назад, півтора року тому, коли тільки починалися ці рухи. Тому, звичайно, наші сили оборони стоять і роблять все, що можна, але, скажімо, задача номер один для росіян – це захопити місто Авдіївку, тому що перемоги вже більше ніж року вони ніякі не отримували, а єдина перемога, яка була Бахмут, вона її красиво собі на вимпел причепили злочинці Вагнера, який, який зараз сама влада Росії і дискредитує. Виходить так, що росіяни мають тільки програші під Харковом, під, на правому березі Херсону, а злочинці Вагнера після цього мають там тисячами покладених трупів, продавили Бахмут. Тому, звичайно, для Путіна, для його е, кінця року і для подальших виборів важливо було б мати якусь перемогу, от на що вони сподіваються. Тому з військової точки зору вона, от коли військові дивляться там, ну, обоснувати дуже е, тяжко, яка його, яке значення Авдіївки. А от політично ми бачимо, що вони намагаються е, повісити собі це на прапор
Пане Романе, якщо говорити про лівий берег Дніпра, яка головна задача ворога там? Чи правильно ми розуміємо, що це е, дорога Олешки-Нова Каховка?
ворога.
Так.
Ну, ну, ворог контролює там цю дорогу. Задача ворога – це не дати нам можливість розширити свій плацдарм і зробити так, щоб менше наших військ було перекинуто на лівий берег для розширення. Тобто основна наша задача – це наші там воїни закріпилися і зараз намагання розширити цей плацдарм. Ворог перекидає туди резерви, в тому числі знімаючи їх з інших напрямків, в тому числі і зі Сходу, і Запоріжжя, ну, по факту послаблюючи десь там, я не скажу, що це критично послаблює, але все ж таки е, послаблює. І в цей момент намагається скинути наші війська в річку. Наші війська завдання розширити плацдарм, щоб можна було... Плацдарм вважається успішним, коли вже в його середині можна якось маневрувати і не бути постійно під вогнем. Ворог там збільшив кількість і кабів, застосування артилерії, підігнав ем, свіжі сили і намагається скинути наш плацдарм. Але хлопці тримаються, погода зараз, звичайно, погана така, але роблять все, що можуть.
А от, власне, якщо говорити про погоду, скажіть, будь ласка, наскільки вона здатна заморозити зараз перебіг бойових дій і, в принципі, наскільки великі ризики того, що ми не побачимо ніяких змін ні в ту, ні в іншу сторону до весни і до потепління?
Ну, просто дивлячись, про які зміни ми зараз говоримо. По факту, якщо ми говоримо про всю лінію фронту, то особливих змін у нас немає з е, минулого року. У нас така позиційна війна, якщо ми стратегічно розглядаємо ситуацію. І це не через те, що ми там погані або хтось у нас там е, поганий. Питання в тому, що зараз уже з обох сторін накопичена така кількість зброї, що кожні там сто метрів, а ми продавили там десять кілометрів на Запоріжжі, вони даються досить дорогою ціною. Ми це маємо розуміти. І зараз і ворог став в оборону, ми на багатьох напрямках побудували свою оборону. І питання от в тому, що ніхто не може просунутися зад або вперед.
І ну, погода, звичайно, вона впливає. І коли холодна погода, це впливає і на ведення розвідки, і на просування підрозділів. Тобто кожна погода, там осінь або це зима, вона є свої плюси, є свої мінуси. З плюсів для тих, хто там веде розвідку, це, наприклад, гірше маскування, легше виявляти позиції противника. Але при цьому навіть от, елементарні речі, там батареї в безпілотниках при морозі працюють гірше, там краще видно ті безпілотники, там і грязь, ми розуміємо, прохідність техніки, зараз можна там сотні факторів називати і за, і проти. Але об'єктивно активність бойових дій в цілому зменшується.
Ну що ж, дякуємо. Дякуємо, що долучилися. Роман Костенко, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник ес бе у, був з нами на зв'язку.